Останнім часом у мережі вибухнула справжня сенсація. АніЛорак вийшла заміж. І не просто так, а за таємничого іспанця, який називає себе майстром йоги та нащадком африканських шаманів. Хто він, цей загадковий чоловік? Чому їхній шлюб викликав стільки обговорень? Давайте розбиратися. Отже, АніЛорак, яка вже довгий час мешкає та працює в Росії, вдруге стала дружиною. Її обранцем виявився Ісаак Віджраку, людина з дуже незвичайною біографією. Про нього відомо небагато, але факт залишається фактом. Він займається йогою, стверджує, що має африканське коріння і навіть володіє певними духовними практиками. Чи не схоже це на казку про чарівника, який підкорив серце співачки? Заручини відбулися двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, прямо у день народження АніЛорак. Ісаак зробив їй пропозицію, і вона відповіла згодою. Здавалося б, все йде за класичним сценарієм романтичного кохання, але деякі фанати відразу насторожилися. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у найромантичніший день року, пара таємно одружилася на Мальдівах. Весілля було досить скромним, без сотень гостей, без помпезних урочистостей. Лише вони вдвох, океан, пісок і квіти. Наречена з'явилася у спокусливій корсетній сукні з глибоким декольте та розрізом на нозі, що підкреслювало її ідеальну фігуру. Легка вуаль, білосніжний букет – все виглядало дуже романтично. Але що насправді криється за цією історією? ЗМІ з'ясували, що Ісаак вже має двох дітей від різних жінок. Але ось що цікаво, шлюб з АніЛорак став для нього першим і офіційним. Він позиціонує себе як майстер йоги, однак не має жодних підтверджених сертифікатів чи документів, що свідчать про його професійну діяльність. Його африканське коріння та історії про шаманів викликають ще більше питань, ніж відповідей. Дехто вважає, що він просто використав цей екзотичний образ для привернення уваги. Як відреагували фанати? Тут думки розділилися. Одні кажуть, нарешті Лорак знайшла своє щастя. Інші, що вона робить, це все якась афера. І справа не лише в самому шлюбі, а й у тому, що співачка давно розчарувала українських фанатів своєю мовчанкою щодо війни. Вона продовжує виступати в Росії і багато хто вважає її зрадницею. Тому весілля не стало приводом для радості серед українців. Чи довго протримається цей союз? Чи дійсно це справжнє кохання, а не розрахунок? І чи не повториться історія з її попереднім чоловіком Муратом Налчаджиоглу, який теж здавався ідеальним, але зрадив її? Як думаєте ви? Напишіть у коментарях. Чи це справжнє почуття, чи чергова піар-кампанія? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропустіть нові сенсаційні подробиці.